Ваш клієнт каже: "Хочу, щоб близька людина була тут". При переживанні втрати відбувається процес ідентифікації з померлим і призив, намагання повернути те, як було раніше. Ми знаємо, що це нереально, і перша наша задача – повернення до реальності. Прийняття втрати починається з того, що приймаємо спочатку реальність. Лише коли людина приймає реальність, тоді ми можемо рухатися далі. Лише коли людина, як доросла позиція, приймає, що в цьому світі є біологічно обумовлені процеси життя та смерті, тоді ми можемо вже рухатися в перепроживанні емоцій і подальше прийняття на більш глибинному рівні. Отже, завжди починаємо спочатку прийняття реальності і вже потім перепроживання суму, туги та інших тяжких емоцій. Діліться в коментарях, що відбувається з вашими клієнтами, і підписуйтесь на цей канал, будемо більше говорити про горе та втрату.